Донат на локер. Він зможе врятувати чиюсь автівку, а автівка зможе врятувати життя. Підтримуйте наш полк, долучайтесь до збору «Твій крок». Я головний сержант взводу безпілотних систем 411-го полку «Яструби». Був наказ завести штурмову групу на позиції, щоб відбити наші позиції, забрати наших 300 людей. Було це прийнято рішення негайно. Виїжджали ми туди на автівці. По дорозі в лісу чудес у нас зламався шрус, тому що, на жаль, автівка була не на 100% підготовлена до виїзду, але треба було робити роботу, щоб врятувати життя людей. По дорозі автівка зламалася, було прийнято рішення йти пішки. На жаль, через таку ситуацію евакуювали одного 300, інші було 200, але тіла все одно вийшло забрати. Це було дуже небезпечно для нас, для інших людей, бо затримка була прям суттєва. Тому такі автомобілі зможуть пришвидшити ремонти автомобілів і більш якісно і безпечно виконувати завдання. Я хочу вас закликати доєднуватись до збору для нашого полку безпілотних систем, бо він тримає дуже довгу лінію оборони. І щоб швидше автомобілі ремонтувалися, нам треба ще один такий локер.